Іван Котляревський, який, з якого починається українська література, якого ми дуже цінуємо, воював у російській армії, воював саме тут на півдні, воював проти е, Туреччини. За часів незалежної України ні один пам'ятник Івану Котляревському не з'явився в Україні, але з'явився на території Придністровської республіки у місті Бендери. Причому на відкритті цього пам'ятнику був присутній російський посол у Молдавії. Це, якщо я не помиляюся, дві тисячі дев'ятий рік. І Іван Котляревський, ну, під час війни з Наполеоном тисяча вісімсот дванадцятого року організовував військо, яке мало воювати проти Наполеона, який дуже критично ставився до французької революції. Ну і сам він знаходився на службі у е, цього полтавського генерал-губернатора. Е, отримував непогану зарплатню, отримував непогані навіть подарунки з боку цього генерал-губернатора. Правда, генерал-губернатор був дуже правильний, це Волконський, який проводив таку, я би сказав, дещо проукраїнську політику. І Але тим не менше, все-таки ми і справедливо вважаємо Котляревського своїм письменником. Е, ну, хоча б через те, що він написав Енеїду, твір, який, ну, явно носить проукраїнський характер. Хоча, ви знаєте, там е, чимало зустрічається таких моментів, які, ну, він почерпнув із свого військового досвіду, коли він служив у російській армії. Там є багато таких мілітарних моментів. Але тим не менше прекрасний твір. Те саме стосується Наталки Полтавки. Наталка Полтавка була написана як своєрідна альтернатива такій дійсно, дійсно проімперському творі «Козак-стихотворець». Ну, цей твір користувався популярністю в Петербурзі і так далі. Наталка Полтавка написана як альтернатива цього всьому. Тобто, ну так, він зробив чимало для становлення української ідентичності, і це, це ми не повинні відкидати. А, але те, що ця людина служила імперії, це теж факт. Що стосується Булгакова, ну добре, Національний інститут національної пам'яті прийняв таке рішення, ну слава Богу, прийняв, то прийняв. Хоча, з моєї точки зору, знову ж таки, Булгаков не такий уже й однозначний. І е- все-таки оцей твір «Дні Турбіних», так, там є Чимало таких неприємних для нас моментів. Але з іншого боку, от він говорить про те, як більш-менш реально відображує те, що відбувалося за часів гетьманату Скоропадського. Як відбувалася українізація за часів гетьманату Скоропадського, що навіть деякі е, росіяни е, починали ставати українцями. Це їм не подобалося, так, не подобалося, але це вони робили. Ну а що зараз е, не те саме відбувається, наприклад, в Одесі, і не тільки в Одесі, коли деякі люди руської культури, істинні русські, тепер вже починають розмовляти українською мовою. Ну от я побачив, що ваш мер розмовляє українською мовою. Ну я розумію, що він на камеру розмовляє. В повсякденному житті він, певно, спілкується російською, ну але тим не менше. Тобто, е, так, це не проста ломка, але така ломка відбувається. Ну і, ну, Бог з ним, так, Булгаков імперець, але таких імперців можна знайти дуже багато. От я згадував Довженка. А що, Довженко не служив батьку Сталіну? Не служив Російській імперії? Давайте пригадаємо його фільм «Щорс». Ну це ж явно твір, який, ну, був е, спрямований, е, ну, скажімо так, в пропагандистському плані і працював саме на радянську пропаганду. Я вже не кажу про інших наших класиків української літератури, ну, от, наприклад, Олесь Гончар. Ну так, я не заперечую, гарний письменник, дуже гарно пише. Ну, але ж, читаючи його твори, особливо прапороносці, я розумію, що зараз прапороносці не вивчаються в школі, певно. Ну, але ж це ж апологія радянської влади. І яка ще апологія? Фактично, це апологія е, оцієї загарбницької політики, яку проводила радянська влада. Ну, але ж чомусь ми не відкидаємо Олеся Гончара, чомусь ми не відкидаємо інших радянських письменників. Ну, Максим Рильський написав пісню про Сталіна. Дуже гарна пісня. Я розумію, що це для нього була індульгенція. Він рятував себе, бо якби він не написав цю пісню про Сталіна, хто його знає, яка б була його доля. Бо навіть були такі випадки в житті Максима Рильського, коли його вже і після того, як він написав пісню про Сталіна, хотіли репресувати десь там. Це було, якщо я не помиляюся, в сорок сьомому чи в сорок восьмому роках. Тоді почалися, знаєте, такі гоніння на інтелігенцію, в тому числі і на українську. І вже, скажімо, життя Рильського висіло на волоску. Але тут Микита Хрущов сказав, ну а як же ж чіпати таку людину, яка написала пісню про Сталіна? Весь же український народ співає пісню про Сталіна. Так що Не будемо чіпати Максима Рильського, його не зачепили, хоча, звичайно, його обмежили. Тобто, ну, не все так просто і не все так однозначно. І е, треба, певно, це розуміти і, ну, просто-напросто доносити до людей. Так, багато і українських авторів служили імперії, чи то Російській імперії, чи то е, служили Радянському Союзі. Те саме стосувалося і російських авторів. Ну так, імперець Достоєвський. По-своєму імперець і Толстой, хоча не такий Толстой прямолінійний, бо якщо брати один із останніх його творів Хаджі Мурат, ну це явно, з моєї точки зору, антиімперський твір. Як себе Толстой пересилив, я навіть не знаю, але він пересилив себе і написав, скажімо, твір, де він, ну, по суті, досить позитивно говорить про горців Кавказу, цих чеченців і так далі. Це писав росіянин. Е, ну, так що непроста історія і непроста культура.